У 1978 році у селі Великі Копані здано в експлуатацію новобудову середньої школи. Сьогодні навчальний заклад Великокопанівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Цюрупинської районної ради Херсонської області щодня відкриває двері для 791 школяра перших 11 класів денної форми навчання та 63 учні вечірньої заочної форми. Крім того, у школі організовано індивідуальну форму навчання для 4 дітей, 3 із них навчаються за програмою спеціальної школи. У 2012 році на базі 3 В класу класний керівник Буганова Марина Сергіївна відкрито клас інклюзивного навчання та районний ресурсно-інформаційний центр для родин дітей з особливими освітніми потребами. З 2009 року школа працює у районному експерименті з впровадження системи розвивального навчання за Ельконіним Давидовим. У 2013 році 23 учні вище зазначеної системи перейшли до школи другого ступеня. Зусилля педагогічного колективу, батьківської громадськості, органів місцевого самоврядування спрямовані на те, аби кожна дитина Великокопанівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів могла розвиватися творчо, ходити на гуртки, секції. В кожній дитині закладено певний дар. Усі діти малюють, співають. Завдання школи полягає у тому, щоб не лише вчасно помітити талановитих дітей, а й сприяти розвитку їхніх талантів та обдарувань. На базі школи діє 31 гурток, навчанням у яких охоплено 371 учень. Із них 10 гуртків художньо-естетичного напрямку, 2 гуртки туристсько-краєзнавчого, 2 гуртки еколого-натуралістичного, 7 гуртків науково-технічного, 8 гуртків гуманітарного напрямку, 2 гуртки спортивно-оздоровчого напрямку.
Школа тісно співпрацює з різними позашкільними закладами освіти та культури. Учні є призерами різноманітних конкурсів, змагань, акцій і нагороджені грамотами, дипломами, подяками. У навчальному закладі створено здоров'я зберігаюче середовище. З 2011 року школа у районному експерименті «Неперервна валеологічна освіта» у загальноосвітньому навчальному закладі. На постійному контролі якість медичного обслуговування школярів, поширення шкідливих звичок серед учнівської молоді, розвиток фізкультурної та спортивно-масової роботи, формування здорового способу життя через зміст освіти. З 2009 року школа стала опорною у Великокопанівському освітньому окрузі, до складу якого входять Абрикосівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Подокалинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Костогризівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, Радинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам.